Друзі, вітаю вас на каналі Платтятерапія, вітаю в новому влозі. Хто вперше на каналі, мене звати Юля. Я український дизайнер і створюю власні колекції в своїй домашній майстерні. Це я роблю дуже багато років. Але сьогодні не про це. Нещодавно, десь може минулого тижня, ви мене запитували, просили детальний огляд ось цієї сорочки. Тож зараз швиденько я вам його зроблю. Отже, друзі, білий одяг, білий, я сьогодні в білому. Зібралася йти зараз, мені треба по справах. Білий одяг, я не знаю жінок, жодної жінки, якій би не пасував білий одяг. Тож він пасує всім. Інша справа, чи ви готові до прання, тому що зазвичай білий одяг ми одягаємо один раз. Чому? Коли є макіяж, забруднюється комірець, забруднюються манжети, летить пилюка, на інших речах це так непомітно, як на білих. Будь-який одяг, він забруднюється однаково, але на білому це видно як найкраще, що він брудний. Тому його потрібно прати, але перевага білого одягу в тому, що його легше прати, ніж, наприклад, кольоровий. Чому? Зараз є багато пральних засобів, порошків, туди-сюди, ви зрозуміли. Тому ось білий одягнув і погнав. Отже, давайте робити огляд цієї сорочки. Значить, дивіться, ця сорочка має одну половину, ось таку пряму, і тут нашито зверху, як мереживо макраме. Мереживо оце штучне, начебто як половина серветки. Інша половина йде отак от навскоси, тут має шов і теж як начебто більша половина мережива макраме. Все, далі це звичайна сорочка, має позаду кокетку, кокетка не подвійна, зазвичай тут в сорочках подвійна тканина. От тут на мені більш дорога фірмова сорочка, цю сорочку мені присилали на огляд з Китаю. І ще для вас, а ну зараз скажіть мені, що не так з цією сорочкою, яку я тримаю в руках. Звісно, що коли я її одягаю, за те, що вона така, ну, незвична, то цього не помітно. Тут застібка на чоловічу сторону. Бачите, ось вона одягається сюди. Хоча зазвичай ми надягаємо сорочку з жінки ось на цю сторону. Тут навпаки, застібка ось сюди. Бачите? І тут гудзик, ось він просто пришитий. Бачите, тут оця планка, вона просто отак от навскоси І там зроблено трошечки ось коротше. Якщо хочете моделювання такої сорочки, я вам зроблю на базі базової основи. Тобто будь-який виріб сорочковий ми кроїмо по базовій основі. Базова основа на каналі є абсолютно безкоштовний урок. Це базова основа ліфу, також є безкоштовний урок рукав. Якщо ви не можете самостійно зробити, ви можете базову основу придбати в мене. Вартість 500 гривень для будь-якого розміру від 42 до 70 включно. Для того, щоб визначити свій розмір. Дівчата, багато хто не розуміє, як визначати свій розмір. Давайте ще раз. Базова основа ліфу – це основа до талії. До талії. Ми враховуємо тільки об'єм грудей. Якщо ви висока чи низька, це все коригується примірянням макету на себе. <clears throat> Я зняла по базовій основі багато відео, і я їх даю тоді, коли людина у мене купляє цю базову основу. Тобто ви, маючи основу, маєте ще відео, як що робити, навіть по виточкам є. Ми беремо з вами сантиметр, підходимо до дзеркала, ось воно переді мною, ви його просто не бачите. Одягаємо білизну, якщо ви носите одяг з білизною. Це дуже важливо. І ми робимо наступний замір. Ось так, по верхнім точкам грудей ви знімаєте свій обсяг грудей. Скільки я тут наміряла? Ну, я завжди беру десь так 92 з бюстгальтером. У мене це не бюстгальтер, а топ. 92. Це число розділили на 2. Ви розділили те, що ви в себе наміряли, я наміряла 92, отже, я маю 46 розмір. Все дуже просто, дуже просто. Що стосується верху, то я пояснюю, і це відео є в відкритому доступі, що ми коригуємо це прибиранням висоти по плечах. Якщо ж ви безкоштовно хочете зробити базову основу по моїм урокам, то ще зверніть увагу на відео, яке називається на каналі, це баланс. Це дуже важливо. Чому? Тому що в деяких виробах оцей плечовий шов, в залежності від того, є у вас сутулість, нема, він може сповзти або наперед, або назад. Це все дуже легко коригується, і таке відео на каналі є. Тож сорочку цю я вам показала. Ця сорочка виконана, вона з бавовни, але ще раз повторюю, друзі, що це шили китайці, це шила не я. Після того, як я її випрала, сорочка сілась, оскільки китайці вони не чули про вологотеплову обробку тканини перед розкроєм, а мереживо залишилось таким, як є, і звісно, що воно більше тепер, бачите, воно таке наче пухирями, Ніж ця сорочка. Але вона незвична за рахунок оцього мережива макраме, за рахунок оцеї ось деталі навскоси, тому я її ношу. Також в неї, як на мене, трохи закороткий рукав. Ну, в цій сорочці, що на мені, він теж не супер довгий, але тут він закороткий. От. Тому, звісно, що, наприклад, якби я сама собі зшила цю сорочку, то я б обирала б якесь мереживо більш якісне, я б його попрала б, тканину б я б обирала більш якусь якісну, я б її також перед тим, як шити сорочку, я б обов'язково її випрала, тому що будь-яка бавовняна тканина, вона дає усадку, і щоб потім не було ось такої ситуації. Хоча, ну, цій сорочці вже років 5 чи 6. Якщо ви знаєте, то мені з Китаю магазин New Chic присилав десь протягом 5 чи навіть 6 років багато різних товарів. Це були і одяги, і різноманітна фігня для дому, пуховики, що завгодно. І в мене було стільки цього барахла, і воно досі є, що я його навіть досі дістаю і роблю гаражний розпродаж. Тому ось так, цю сорочку поки що залишаю собі. Якщо бажаєте саме таке моделювання, то я його, звісно, для вас зроблю. Я не буду шити, я просто покажу, як зробити цю сорочку. Чим замінити оце, наприклад, мереживо макраме? Якщо маєте дві старі серветки, зв'язані гачком, супер, ви можете їм дати нове життя і пришити їх до сорочки. Чому дві? Тому що тут більше, ніж половина. Бачите, тут начебто як ціла серветка. Або ж піти, наприклад, до секонд-хенду, подивитися на... Там часто продають текстиль, там, ну, серветки, якщо маєте, десь купити або на барахолці. Ну, найпростіший варіант і найдешевший, це, мені здається, піти до секонд-хенду і там купити. Не завжди, звісно, що в секондах ви можете щось таке підібрати, це така лотерея, але як варіант можна. Або ж з бавовняного мережива робити ось так за допомогою вологотеплової обробки, такі начебто як напівкола, і тоді ми зможемо добитися оцього круглого ефекту. Ось так, друзі, все, сорочку показала. Вона незвична своїм кроєм та декором. Зазвичай декор, він грає дуже-дуже важливу роль. Також бажано, щоб ви обирали для сорочки, оскільки це базові речі, наприклад, так як біла сорочка, виключно якісні натуральні тканини. Це бавовна, батист. Якщо маєте натуральний шовк, будь ласка, натуральний шовк і так далі, і тому подібне. Натуральні тканини, також підійде віскозний шовк, це також класна тканина, яка дихає. Зрозуміли ви. Ну і ще, що тут позаду мене, сукня бохо виконана із Гіпюру або ж мережева з інтернет-магазину Занна. Ось вона вийшла така повітряна, і нещодавно я показувала для Тані, коли шила бохо, ось перед цим був влог, і було запитання, чи в бохо підкладка пришита тільки до спідниці. Коли я шию бохо, підкладка пришивається повністю. Ось тут сукня. Підкладка пришивається ось повністю, окрім рукавів. Всі сукні, які я шию бохо, вони на підкладці повністю. Ось ще є біле бохо з прошви. Це також я готую все до нової колекції. Воно теж на підкладці повністю, окрім рукавів. Давайте я ось зараз покажу вам. У мене на штативі телефон, ну вам же видно, що це на підкладці повністю. Сукня вийшла шикарна, вона буде ось, бачите, підкладка повністю. Повністю підкладка, вона тут бежева, тому повністю класно підкреслює всю фактуру. Це саме ідеальний варіант до напівпрозорих, також прозорих тканин. Підкреслює всю цю прекрасну фактуру <clears throat> цього гіпюру. Цей гіпюр не стрейчевий, тому він буде дуже довговічний, і я його підпалила, він не повністю синтетичний. Тобто, що класно, що підкладку повністю я даю батистову, в цій сукні буде не спекотно, провітрюється, і я підпалила, це напівсинтетична, я не знаю, що там в Занні вони пишуть склад, але, друзі, ну мене ж не обдуриш, я людина, яка розуміється на тканинах, і вже приблизно візуально і на дотик я розумію, що це за тканина. Тут напівсинтетичний склад, тому ще краще. Низ оброблений широкою підрубкою, прострочений декілька разів. Тобто це як обтачка. Для того, щоб зберегти повітряність, підкладка коротша, ніж сукня. Сукня великого розміру. Бохо зазвичай шию вільного крою, ну, щоб вони були більш універсальні, підійшли багатьом, багатьом жінкам на різні типи фігур. Це стосовно цього бохо. Тут у мене ще є ось біле бохо, в нього задня частина трохи довша, ніж передня. Це трошки по-іншому я скомпонувала. Також тут додатково є куліска і шнурівка на горловині. Це вже, як то кажуть, тяжолий люкс, друзі, тому що сама прошва, вона досить таки дорога тканина. Це пояс додатково. Ось тут вставлена шнурівка, тут гумка, плюс додатково пришита куліска, в яку вставлена шнурівка. Це для того, щоб була можливість регулювати прилягання, а також ширину горловини цієї сукні даного виробу. Тут трішечки подовжена задня частина сукні.
Ну, прошва красивенна, і всім тканинам я роблю вологотеплову обробку. Чому? Прошву її зазвичай дуже крутить після прання. Ви отримаєте не рівний шмат тканини, а такий трохи скручений. Прасуємо, складаємо і вирізаємо, щоб потім сукня, яку ви будете носити, вона мала завжди класний вигляд. Якщо ви не поперете прошву, пошиєте з неї сукню, вона після прання може стати хвостатою. Ось так. Обов'язково випрана була це повністю на підкладці. Ще раз, ще раз повторюю, підкладка ось починається звідси, звідси, окрім рукавів. Так завжди я шию сукні бохо, друзі. Тому тут підкладка повністю з вареної бавовни і на підкладці є збоку розріз. Підкладку ми викраюємо для ось таких суконь по трапеції, тобто вона йде розширена донизу. Там рюша не потрібна на підкладці. Ну, якщо хочете, можете зробити. Я не роблю. З прошви є на каналі 4 чи 5 уроків. Я показувала, як працювати з цією тканиною. Нічого складного в цьому немає. Є свої деякі нюанси, нічого складного в цьому немає. Шиється вона доволі легко, тому що це бавовна з вишивкою, вона буває різна. Буває різна фактура. Ось такі сукні я вчора шила цілий день, ну, дошивала, скажімо так, тому що це займає, коли з підкладкою, плюс і та, і та тканина, вони складні, скажімо так, і потребують деяких рухів інших, ніж, наприклад, просто шити сукню однотонну. Тому, друзі, ось так. Підготовка до нової колекції йде. Звісно, що я хочу якнайбільше пошити, щоб був вибір. Тому очікуйте, вона буде. Якщо хочете придбати відразу ці сукні, сукня з прошви вартує 1750 гривень, включно до розміру 56. Ця сукня також включно до розміру 56-58, 1450 гривень вартує сукня оця з гіпюру. Вона фантастична, в неї дуже красивий вигляд, от настільки незвичний, що то капець. По довжині, значить, по розміру я вам сказала, по довжині давайте, тому що є дівчатка, які відразу в мене запитують, ми міряємо завжди від верхньої точки плеча вниз. Значить, сукня з гіпюру має довжину 129 см, сукня з прошви, але тут може вона бути довша за рахунок того, що ви розщепите горловину, і вона буде мати такий більший вигляд, тому тут трошечки може бути довша. Тут іде 113 см попереду, і по спиночці вона довшенька.
І по спиночці йде 120 см ось ця сукеночка з прошви, біленька. Тому, хто бажає, можете придбати відразу, але я не приміряю, тому що я до того, як шию, підготавлюю сукні і потім тільки в новій колекції приміряю. Чому? Бо примірка – це знов приміряв, де щось зам'ялось, мені знов треба прасувати її, привести її в той вигляд, коли я відсилаю людям. Тому, друзі, без примірки, хочете, можете купити так, а ні, чекайте нової колекції. На цьому подякувала вам, бо маю чимало справ, іду по справах. А вам всім бажаю натхнення, гарного настрою. Пишіть стосовно сорочки, чи потрібно таке моделювання, тому що це буде повноцінне відео з тим, де що відрізати, що де додати по сорочці, як, хоча такі відео на каналі є, але саме по тому, що ви побачили, да, по тій сорочці на чоловічу сторону. Тож, пишіть, якщо цікаво, зроблю таке відео. Якщо ні, ну, дивіться, наскільки я буду розуміти, наскільки це цікаво. Якщо напише хоча б чоловік 50 під цим відео, то да, якщо 2-3 людини напишуть цікаво, то я знімати не буду, друзі, тому що, ну, зацікавленість має бути нормальна, щоб це відео дивились. Тому що я, рахуйте, цілий день потрачу на те, що я буду знімати це урок, а за цей день я можу пошити дві сукні і продати їх, щоб ви розуміли, що мій час, він, ну, не безкоштовний. <laughs> От. Тому якщо я буду витрачати свій час, то не зазря, щоб ви також потім дивилися це відео і воно для вас було корисним. Все, на цьому все, побігла. Бувайте здорові, всім пока.